Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора всім, хто приєднався до нас щойно. Тема дня до вашої уваги в ефірі каналу Кіровоград. І сьогодні маємо можливість поспілкуватися із довгостроковими спостерігачами О Б С Є, зокрема на Кіровоградщині. Отже, у нас у гостях сьогодні Орест Хабурський, доброго вечора, і Марша Вайнерман.
Добрий вечір.
Е, Good evening. Е, Перше моє питання буде ось яке. Як довго ви тут?
So the first question is, how long are you here?
Well, we've been here um, since, it, we've been in the country since uh, March twenty-seventh.
В країні ми знаходимося із двадцять сьомого березня,
And we've been in um, Kirovograd since um, almost two weeks.
Last.
і в Кіровограді ми вже майже два тижні.
And, okay.
Скажіть, будь ласка, чим зараз займаєтеся, коли ще вибори не в такій надто активній фазі, коли тільки готуються штаби, коли тільки готуються представники, е, на по- представники тих, хто балотується на пост президента?
So what are you doing right now, because the elections hasn't started yet and it is not active? Have you already met with the representatives of the candidates?
Ну, ми зараз е, їдемо по області, щоб запізнати, де є всі о, ну, е, головачі області і районів, і побачити, яка ситуація підготовки зараз до, до їхньої ситуації.
Peter says that you are just now going on.
За якою шкалою ви оцінюєте рівень підготовки станом на сьогодні на Кіровоградщині е, політичних штабів і всіх, хто мусить бути вже готовим?
So what chance? Are they ready?
Well, we can't really make any um, opinion comments like that at this point.
Ну, ми не можемо зараз давати ніякого точного враження,
Um, our responsibility um, is to go and to meet all of these people and to uh, submit our findings um, to the, uh, the uh, main mission in uh, Kyiv.
тому що наша робота зараз зустрітися з усіма цими людьми.
And then after the election, the O S C E will issue a, um, an opinion um, about the election, but we can't make that opinion.
І зараз ми знову ж таки тільки зустрічаємося з цими людьми, а вже після виборів буде прес-конференція О Б С Є в Києві, і потім ви вже можете знати точну інформацію.
Е, За якими саме критеріями ви оцінюєте ситуацію? Що має, чому мають відповідати е, обставини зараз в Україні?
Whether, well,
Ну, ми не маємо таких критеріїв. Наші, знову ми ще спостерігати, як процес переходить. Так що,
So Peter said that you don't have any criteria, you are just observing.
е, і ми тоді здамо звіт, що ми побачили, як то перейшло.
And then you make the uh, report.
Але, ми, але ми маємо сфери, що ми маємо перевірити самі, але нам важко тепер сказати, що як процес іде.
So you have the objectives, the points
Right, but uh, we don't have the criteria ourselves, but when the information gets uh, passed on, um, there are certain um, standards for fair and transparent um, elections, and um, O S C E will compare the findings that not just our team, but all fifty teams.
У нас немає зараз таких критеріїв, і ми не можемо ви- визначити якісь стандарти чи ще щось. І ми не можемо да- надати своїх якихось певних висновків, але враж...
There are a hundred of us uh, in the country.
ну, загальне враження буде надане всі- е, від всієї місії О Б С Є, від усіх п'ятдесяти команд, які зараз працюють в Україні вже після виборів.
And and they'll sift that information and then um, make a determination if it met those criteria.
І потім уже в кінці, пі- в- після виборів, ви отримаєте по- повну остаточну інформацію.
Як зустрічають вас в Кіровограді, в області, і в за- в Україні загалом?
So how have you been met in Kirovograd, in our oblast and in Ukraine in general?
Ну, на загал дуже приємно, дуже всі нас вітають, а всі готові з нами спілкуватися. Ми не маємо проблеми мати зустрічі, так що і е, всі дуже приємно нас вітають.
Everyone is ready to cooperate with us, to communicate. So everything was okay
Як, як звичайно в Україні.
as usual in Ukraine.
Чи до... Так, будь ласка.
Well, I think, I mean, Ukraine is a special place for both of us. I think for Peter, because his background is Ukrainian, and also my grandparents, three of them all came from Ukraine.
Ну, я думаю, що Україна – це дуже особливе місце для нас обох, тому що коріння Пітера з України,
So I like to come here.
і також мої родичі, троє з них із України, тому нам подобається сюди приїжджати.
Спасибі вам. І е, все-таки окресліть, будь ласка, головну мету вашого візиту.
Thank you very much.
Не мається на увазі тільки вас двох, а взагалі спостерігачів з О Б С Є.
So what is the main topic of your visit here, not only for your team, but for the all observers in Ukraine?
Це тільки спостерігати чи ще чимось і допомогти?
Is it just observing the elections or something else?
Знову то питання для, для команди в Києві відповісти, але переважно то є наша місія і місія всіх О Б С Є, щоб, щоб спостерігати, а допомога нема такої.
So there is the question to the team in Kiev. But your mission here as a long-time observers is just to observe the, the situation at the local level.
Як показує практика, висновки спостерігачів О Б С Є можуть е, потім, уже пізніше, коли будуть результати виборів, е, впливати так чи інакше на ситуацію, яка вже складеться на той час?
As practice, as practice shows,
Well, I mean, there are different things going on in different parts of the country, so um, I'm not sure exactly.
Ну, вона вже була в, в, не раз в різних частинах країни, то, можливо, трохи не.
Ну, я, я постараюся відповісти. Я думаю, що сам факт, що ми тут є, то що ж може, ну, покаже, що є підтримка з цілого світу в процес.
So the fact that you are here will show that you have the support of the whole world here in for, for these elections.
Але то, то, в тому, тому глобальному сфері то є та ціль. Але,
But that is the main main point why we are.
але також спостерігати і тоді здати звіт, що може тоді пізніше, ну, керівництво в Україні прочитає і побачить, що воно то є та ідея.
But also to, to observe the situation here and to make the reports for maybe for Ukrainian government to see what was the situation here and how that was performed.
Коли трохи відійти від теми виборів, як взагалі вам, е, як почуваєтеся в Україні, е, чи доводилось спілкуватися просто з людьми, не на тему виборів, і які ваші враження від пересічних українців?
So do you like here in Ukraine?
Um, well, Kirovograd, I like very much.
Ну, дуже подобається Кіровоград.
And um, on my off time, I like to walk, go to the bazaar, and I've even found a yoga class.
Коли є вільний час, то хоче, ну, люблю сходити на базар, е, відвідати йогу
So <laughs> yes, I'm, I think I'm learning a little bit about life outside of elections, and it's been very good.
і стараюся навчитися чомусь, окрім виборів.
Ну, я, я не перший раз в Україні, але це перший раз, що я так довго в Кіровограді, так що мені, ем, ну, мені дуже приємно бути в такому го- компактному місті зараз, бо в великих містах то зараз багато движення, а тут також, ну, відпочинок, свіже повітря, дуже приємні люди.
It's not the first time I'm in Ukraine, but the first time I'm so long period of time here in Kirovograd. And I like this town because it is compact, like it is small and not so big as it and people are so nice here.
А, ну, є нагода спілкуватися українською мовою, щоб мені підучити, я не знаю.
And I like to communicate with people in Ukrainian language, so I like to practice my language.
Е, мені- Я подобається мені, ну, та, п- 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 практикувати, <clears throat> ну, с- старатися більше говорити українською мовою, чи навіть під- підучити російську.
And I also I'm trying to talk Ukrainian more and maybe to learn some Russian words also.
Mm-hmm. And I'm trying to practice my Russian, but it's not as good as Peter's Russian or Ukrainian.
Я намагаюся практикувати свою російську мову, але не але вона не така, звісно, не на такому рівні, як у Пітера, українська чи російська.
No, no, no. You're getting better.
Ну що ж, я дякую вам за те, що в своєму графіку ви знайшли час і для наших глядачів.
So thank you for your time in the schedule that you have find some time to visit us.
Okay.
Я сподіваюся, що ми ще будемо зустрічатися в цій студії. Можливо, ви вже будете мати якісь перші враження чи висновки.
I hope that we'll also meet here.
Добре, будемо чекати.
Спасибі вам.
Дякую.
We'll, we'll wait. Thank you.
На каналі Кіровоград була тема дня. Побачимося в нашій студії.